Американські винищувачі F shistnадцять можуть бути в Україні, пише видання Newsweek з посиланням на джерело в уряді США. Таких висновків дійшли після знищення українськими військовими ключових російських літаків. Так, за останні три тижні Зе Ес У збили вісім російських винищувачів, а в ніч проти двадцять шостого грудня було ліквідовано великий десантний корабель «Новочеркаськ». На публікацію американського видання відреагував представник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. У своєму Фейсбук він написав.
Винищувачі F shistnадцять, ймовірно, вже знаходяться в Україні. Newsweek з посиланням на джерела в США. Серйозно? Для чого тоді я учора двадцять три рази вмикався в прямі ефіри українських та іноземних медіа, аби розповісти про російський корабель і спростувати ідіотські російські заяви про знищення F shistnадцять, а також про недоцільність їх перебування в Україні на даному етапі? Дайте спокій.
Представник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук в інтерв'ю УНІАН зазначив, що зараз із повітря є три загрози – ворожі ракети, безпілотники та літаки. Однак, як тільки в українському небі з'являться F shistnадцять, це буде чорний день для армії Ер Еф.
Ми вже бачимо, як збиваються кинджали, бо у нас є З Р К «Петріот», як працюють українські «Нептуни», як можна з берега прикрити море. А коли буде F shistnадцять, постане питання, чи МіГ тридцять один з цим кинджалом взагалі долетить до пускового рубежу?
Раніше повідомлялося, що українські пілоти вже почали навчатися на літаках у кількох країнах-партнерах. Нідерланди, Данія та Норвегія пообіцяли надати Україні щонайменше шістдесят одну одиницю F shistnадцять.